Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як вам правильно дихати під час тренувань, щоб не задихатися, та як неправильне дихання не завжди буде піднімати ваш пульс. Я Костянтин, тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, поставте йому вподобайку та підпишіться на наш канал. Під час бігу до вашого організму має надходити кисень, щоб забезпечити енергією ваші м'язи. Особливо під час активного фізичного навантаження мусить бути регулярне надходження кисню в м'язи. Якщо коротко, то для продуктивних тренувань ви отримуєте більше енергії за рахунок розщеплення глікогену в вашому організмі. Як правило, людям, які тільки почали свої тренування, буде складно дихати під час навантажень, і це буде виражатися задишкою, бо у таких людей недостатньо розвинена серцево-судинна та дихальна система в порівнянні з бігунами, які займаються професійно. В просторах інтернету є багато інформації, яка заводить нас в певні рамки на рахунок дихання під час бігу. Наприклад, біжіть так, щоб на кожен другий крок робити вдих та видих. Або робіть видих носом, а видихайте ротом. Або робіть вдих і видих тільки суттєво носом. Це все неправильно по тій простій причині, що ми вдихаємо стільки, скільки потребує в певний час наш організм. І якщо я вам скажу, робіть тридцять вдихів та видихів в стані спокою, і ясно, що для когось така частота може підійти, але для більшості людей потрібно спеціально підлаштовуватись під під цю частоту дихання, що буде як мінімум некомфортно для вас. Коли ваш організм не потребує багато кисню для підтримки роботоздатності, ви можете вдихати тільки через ніс. І як тільки ви починаєте йти, ваш організм потребує більше енергії і е, додається вдихання через рот. І як тільки ви збільшите своє навантаження, тобто побіжите, організм інтенсивніше буде вдихати і ротом, і носом. Наш організм є дивовижним механізмом зі своїм комп'ютером, який сам вирішить, як часто потрібно зробити вдих під час бігу. І якщо ви себе будете обмежувати під час ваших тренувань, тобто робити вдих тільки через ніс, ви тим самим піднімете ваш пульс, і таким методом ви зможете бігти тільки повільним бігом без прогресу, ще й в додачу супер некомфортно вам буде під час того. Ті, хто кажуть, що зимою повітря, яке проходить через ніс, прогрівається і ризик застудитися є меншим, я кажу, що ризик застудитися є більшим через те, що ви будете працювати на вищих показниках пульсу. Для підтримки сталого темпу бігу вам потрібно буде працювати як дизельний поїзд, тому що потрібно буде робити дуже багато вдихів та видихів, що буде для вас супер некомфортно.
Батя, я стараюсь.
Краще працювати на нижчих показниках пульсу, щоб дихати розслаблено та комфортно.
Під час бігу не думайте за дихання, а організм сам підлаштує цей процес, а мозок ваш дасть сигнал, як інтенсивно та який об'єм кисню вам потрібно вдихати під час вашого навантаження, а вам залишається тільки зберігати спокій. Краще пам'ятайте про каденс, це частота кроків за одну хвилину під час бігу, та правильну техніку, щоб бігти максимально продуктивно та економно. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця, підтримайте його лайком та підпишіть на, підпишіться на наш канал. І пам'ятайте, тренуйтеся регулярно, правильно, бо спорт – це здоров'ячко.